Вітаю! Сьогодні заглибимося в матеріали про Давида Бурлюка. Це, знаєте, митець, поет, один з ідеологів футуризму. Народився він у тисяча вісімсот вісімдесят другому році тут, на Сумщині.
Так, на хуторі Семиротівщина.
Ось, ми маємо біографічні статті, різні мистецтвознавчі тексти. Спробуємо, ну, якось розкрити цю дуже ексцентричну постать. Його ж часто називають батьком російського футуризму.
Еге ж, називають, але історія, здається, значно складніша. От почнемо з такого факту, що інтригує. А, виходить, е, у російського футуризму був український батько.
Абсолютно точно. І це, знаєте, тільки верхівка айсберга. Його ж відоме скляне око – це наслідок дитячої бійки з братом, уявіть собі. І воно теж стало частиною його образу, такого епатажного.
Ага.
Але важливіше, мабуть, його коріння. Батько – нащадок козаків-писарів запорізького війська, до речі, а мати з інтелігенції. Сам Бурлюк, що цікаво, дуже пишався своїм українським походженням.
Тобто це не просто запис у документах? Ні. Він цитував Гоголя, слухав, як батько читав Шевченка, говорив, кажуть, з виразною українською вимовою все життя, і навіть його палітра, оцей характерний жовто-синій колорит, критики прямо писали, що він глибоко національний.
Хм, цікаво. Тобто це українство, це було щось більше, ніж просто, ну, географія чи вимова. Це якось в темах проявлялося, можливо?
Безперечно, згадаємо хоча б його картини «Козак Мамай» чи «Українці». Він їх писав, і навіть коли, наприклад, Малевич його критикував за цю, як він казав, древню Малоросію, то Бурлюк, знаєте, не відступав.
Не зважав, так. А його неймовірна енергія, у Мюнхені його ж назвали прекрасним диким степовим конем. Це теж, можливо, якось пов'язано з цим бекграундом. Хоча освіту він здобував, звісно, багато де – Одеса, Казань, Мюнхен, Париж. Ага, от цікавий момент. Спроба вступити до Петербурзької академії виявилася невдалою. Кажуть, сам Рєпін якось, ну, скептично поставився до одноокого абітурієнта. Але ця невдача, виходить, його не зупинила на шляху до авангарду. Він же стає одним з авторів того самого маніфесту «Ляпас громадському смаку» тисяча дев'ятсот дванадцятого року. А що взагалі означав футуризм для Бурлюка? Ну, крім цього відомого заклику скинути Пушкіна з пароплава сучасності.
О, для нього це було не просто мистецтво, це була дія, такий, знаєте, радикальний розрив із традицією. Оспівування динаміки, міста, машин. Але Бурлюк був ще й неймовірним організатором.
Справді.
Так, він організовував турне футуристів, редагував журнали, видавав газети, заснував групу «Гілея», це назва з Геродота про Скіфію, зі штаб-квартирою в маєтку Чорнянка, тут на Херсонщині. Він був, ну, справжнім двигуном цього руху.
І, мабуть, ключовим елементом цього всього став його знаменитий епатаж. Оцей грим на обличчі, пташки, якийсь яскравий одяг, скляне око. Це була просто ексцентричність чи якась м, свідома стратегія?
Це був саме епатаж, тобто свідоме таке культивування шокуючого публічного образу. Це була частина його художньої стратегії.
Ага, не просто дивацтво.
Ні, це був спосіб привернути увагу до нових ідей, зруйнувати оці міщанські уявлення про те, яким має бути митець. І той перформанс у Києві в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому з роялем догори дригом – це з тієї ж опери, візуальна атака на норми.
Зрозуміло. А його стосунки з Маяковським, кажуть, Бурлюк його фінансово підтримував, чи не по п'ять копійок щодня. Тобто він був не лише колегою, а й таким собі меценатом і промоутером.
Саме так. Він, власне, розгледів талант Маяковського ще в Московському училищі. І підтримував, і, що важливо, активно просував. Маяковський його навіть називав «мій друг Хохол».
Ого!
Так, ця співпраця була надзвичайно плідною для обох. Хоча, звісно, закінчилося все тим, що їх обох виключили з училища, якраз за футуристичну діяльність.
Говорячи про плідність, оцінки його спадщини – це щось неймовірне, від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч творів. Як це взагалі вплинуло на сприйняття його мистецтва? Може, це підживлювало закиди про, ну, фабричність?
Так, ця шалена продуктивність викликала і захоплення, і критику. З одного боку, невичерпна енергія – це вражало. З іншого – так, це давало привід говорити про певну нерівність робіт, навіть про самоповтори. От як під час сибірського турне тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років він там, бувало, продавав варіації старих картин.
Після Сибіру його шлях повів ще далі, аж до Японії. А як його там сприйняли? Це ж зовсім інший світ.
А от Японія період тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого років стала часом великого успіху. У нього були виставки у великих містах, мистецька спільнота його дуже поважала. Його роботи купували навіть члени імператорської родини.
Серйозно?
Так, він там створив близько трьохсот картин, відчувається вплив японського мистецтва і навіть, уявіть, підкорив гору Фуджі. Оцей кочовий спосіб життя, частково спричинений громадянською війною в Росії, врешті-решт привів його через Тихий океан.
І так він опинився у США з тисяча дев'ятсот двадцять другого року. А як склалася його доля вже там, після всіх цих авангардних бурь в Європі та Азії? Чи змінився його стиль, до речі?
Ну, спочатку життя в Нью-Йорку було досить скромним. Він сімнадцять років працював у газеті «Руський голос». Але поступово прийшло і визнання, виставки в престижних галереях, як от АСА Gallery, Whitney Museum, став членом Американської академії мистецтв і літератури.
Тобто таки досяг визнання і там.
Так, з тисяча дев'ятсот сорок першого року він жив у Хемптон-Бейз на Лонг-Айленді, став центром місцевої мистецької групи. Його стиль, звісно, адаптувався, але зберіг впізнавану експресію. Водночас, що сумно, в С Р С Р його ім'я намагалися просто викреслити з історії мистецтва.
І ця боротьба за його спадщину, за ідентичність, вона ж, по суті, триває досі. Україна, Росія, С Ш А – всі якоюсь мірою вважають його своїм. І от нещодавній трагічний приклад викрадання росіянами його картини з Херсонського музею. Як його позиціонують сьогодні у світі? Це складна ситуація, справді. Аукціонний дім «Крістіс», наприклад, його називає американським художником українського походження. Його роботи є в МОМА, у Вітні, в музеї Тіссен-Борнеміса, тобто в провідних колекціях світу.
А в Україні?
В Україні зберігається близько сорока його робіт. Є меморіальні знаки в Сумах, в Одесі, а ціни на його картини на аукціонах сягають сотень тисяч доларів. В церкві, здається, за шістсот п'ятдесят тисяч продали. Вражає. Отже, якщо підсумувати, Давид Бурлюк – це постать справді глобального масштабу. Українець за походженням і самовідчуттям, ключова фігура російського, як виявилось, футуризму, визнаний митець в Японії та С Ш А. Його життя – це такий калейдоскоп новаторства, епатажу, мандрів і боротьби за визнання.
Абсолютно. І це, знаєте, піднімає таке цікаве питання на роздум. От наскільки свідоме створення Бурлюком такого ексцентричного, провокаційного образу вплинуло не лише на його власне мистецтво, але й на сприйняття і, скажімо так, на маркетинг авангардних рухів загалом. Він ніби навмисно стирав межу між митцем та його публічною персоною. І це, до речі, дуже резонує з тим, як деякі сучасні митці себе позиціонують.